Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми живемо під час війни, і тому багато страхів. Навіть цієї ночі ми пережили чергове бомбардування, особливо там навколо Бурштинської станції, але і тут кажуть, що по Ivano-Frankivsk. Ну, звичайно, що це є такі дуже точкові, але ми не знаємо, де буде наступна точка. Але оцей страх, який можуть викликати оці воєнні події, то не є просто страх від війни. Дуже часто це є відголосом такого внутрішнього переживання і страху, який переживають люди до тієї міри, що психологи навіть називають ці проблеми людськими страхами. А що це означає? А це означає, що людина дуже часто переживає страх насамперед перед майбутнім, бо ми не знаємо, що воно буде, які сили будуть впливати на наше життя. Бо часто люди вірять, що Бог є добрий, але є злі сили, і як вони вплинуть, то людина не знає і дуже переживає, щоб злі невидимі сили, а може і злі, і видимі сили не вплинули на неї так, щоб вона в майбутньому постраждала. Але можемо ще признатися і в іншому, що ми живемо у страху перед теперішнім, тому що переживаємо, що про нас інші люди думають, як воно тепер щось відбувається. От ми живемо, а якісь події відбуваються, ми не знаємо, що воно означає. Ти розмовляєш з людиною і не знаєш, що від неї чекати. І у Святому Євангелії воно дуже гарно зображено. Бо Ірод для того, щоби забезпечити, щоби його не критикували, цар Ірод, то не той цар Ірод, який Ісуса в дитинстві переслідував, то його вже дитина, син. Той цар Ірод наказав стратити без суду і слідства Івана Хрестителя, тільки щоб Іван Хреститель йому не заважав. І тут до нього приходять чутки, що з'явився ще один Значить, не зупинена та вся критика царя Ірода. І він тепер боїться, чи то Іван Хреститель, може, ожив, може, ще щось сталося. І можновладець. Він перебуває у страху. Оцей образ Ірода, який перебуває у страху, він добре змальовує, як то людина живе і боїться всього. І ми скажемо, а як не боятися? Адже всі створіння живі, вони бояться за своє життя. І якщо наступає якась небезпека, пташка пурх і вже полетіла, тікає, а якщо не може втекти, то вона огризається. Будь-яке створіння, воно нападає для того, щоби себе оборонити. І ось мудра, розумна людина, якій Бог дав розум і свобідну волю. Як вона має сприймати це життя? Тому що примусити самих себе не боятися, такої сили людина не має. Але поряд з оповіданням про Ірода ми бачимо оповідання про Ісуса Христа, який приймає своїх учнів, приймає тих, які до Нього приходять. Він їх хвалить, їх підтримує і дає їм здоров'я. Тобто, коли приходиш до Ісуса Христа в Його товариство, то страху немає. І дивлячись на оце товариство Ісуса Христа, мусимо з вами ми ствердити ось що. Сама себе людина не може переконати, щоби вона не боялася. Тільки тоді, коли вона довіриться Ісусові Христу, Господу нашому, і то правдиво довіриться, і буде знати, що ніякі злі невидимі сили, чи навіть видимі сили злі, не можуть зашкодити тому, хто довіряє Господу Богу. Ну, бо що можуть зробити? Можуть побити, можуть вбити. Але навіть якщо якісь чи труднощі, чи навіть смерть, то все одно ми залишаємося з Господом Богом. То тільки тоді оцей інстинктивний страх, він зменшується, стає розумним, щоб людина не робила необдуманих кроків, але насправді приходить спокій, і людина заспокоюється. Це подібно, як, наприклад, малий, який ходить до школи, і який прийшов одного разу, а хулігани шкільні відібрали у нього телефон і з нього насміялися.
І тоді він іде до тата. А тато працював у поліції, <laughs> був і військовий. І він йде розібратися з тими хуліганами. Він піде до директора, поговорить з батьками, і все буде гаразд. І ще ні телефон не повернений, і ще навіть тато не дійшов до тієї школи. Але малий вже спокійний. Чому? Тому що свою турботу передав у руки того, хто вміє вирішувати ці проблеми. Отак подібно і ми, для того, щоб цей щоденний страх подолати, не самі себе покликані переконувати, не бійся, все буде гаразд, а все віддавати у руки Божі і входити у товариство з Ісусом Христом. І коли ми Йому навчимося віддавати свої труднощі і проблеми, то тільки тоді буде панувати в нашому серці спокій, і тоді страху ніякого не буде, бо, як каже апостол Павло, любов нищить усякий страх. Слава Ісусу Христу!